Переходимо до наступної нашої доповіді. Дякую, Оксано. І доповідь у нас від Катерини Шаванової, теж нашої викладачки, і яка взагалі працює в індустрії, в компанії Kernel. Ну, я думаю, що вона нам зараз сама швиденько про це все розкаже. Так, я маю зробити презентацію, бо там технічні накладочки. Оп, перепрошую. У мене теж технічні накладочки, не тільки. Не тільки.
В чат вриваються помічники.
В чат вриваються помічники. Не без того. Опа!
Почнемо заманювати сільське господарство з 3 років. <clears throat> Доброго дня. Я зараз спробую вам розповісти такі більш практичні аспекти і трохи заразити вам своїм натхненням на тему сільського господарства, наскільки воно інноваційне і чому воно може бути цікаве біотехнологам і навіть з авіаційного інституту. Да. Почнемо з того, що я сама закінчувала аграрний університет, факультет екології та біотехнології, потім я там викладала, займалася науковою діяльністю, більш фундаментальною і прикладною, в тому числі і біосенсорами, які згадувала попередня доповідачка, бо біосенсори можуть використовуватися не лише для тестування стану організму людини, а і для сільського господарства, да, для тестування стану рослин, тварин, особливостей розвитку. Це теж такий величезний перспективний напрямок. Останні 4 роки я працюю на посаді керівниці проєктів R&D в компанії Kernel. Це найбільша аграрна компанія України, яка займається від вирощування сільськогосподарських культур до виробництва, транспортування, експорту. У нас є свої кораблі, свої залізничні вагони, заводи по переробці. Також у нас є свій науково-дослідний центр, у нас є декілька лабораторій, в тому числі мікробіологічних, що ближче до біотехнології, а також агрохімічних, які допомагають нам контролювати як якість продукції, так і слідкувати за новими методиками, які з'являються, тестувати їх, впроваджувати у виробництво, а також слідкувати за новими сортами і гібридами, те, що для нас важливо. Загалом сільське господарство, можна наступний слайд, пережило вже не одну революцію, назвемо це так, тому що воно змінюється з розвитком людства. Олексій, допоможеш?
Ми загубили Олексія, ладно. Революції, зараз ми стоїмо на порозі четвертої революції, бо перша була в давні часи, ви це вчили в школі, ще маєте пам'ятати, коли люди перейшли від збиральництва і мисливства до одомашнення тварин і рослин. Це зайняло багато часу, і так само довго переходили до другої революції. Це було впровадження сівозміни, тому що спочатку займалися сільським господарством, землеробством дуже утилітарно. Випалювали ліси, саджали рослини, через декілька років, коли ґрунт ставав непридатним, переходили далі. І так розробляли. Це працювало, поки людей було небагато, поки землі були більш-менш доступні, але треба було це змінювати. А впровадили сівозміни, тобто почали змінювати різні культури на одній території, які більш виснажують ґрунт, які наповнюють ґрунт. Але потім трапився вже скачок, його застали ваші батьки або там бабусі і дідусі. Це називається зелена революція, вона ж третя революція, коли в середині ХХ століття, там 60-ті роки, почали синтезувати хімічні добрива. І після цього різко збільшилася врожайність, а після цього різко <clears throat> зросла наукоємність сільського господарства, почали підтягуватися засоби захисту рослин, теж які хімічним шляхом створювалися, і десь там почала з'являтися біотехнологія. А біотехнологія поступово проникала в сільське господарство, і зараз, коли ми говоримо про початок четвертої революції, ми говоримо вже про цифровізацію сільського господарства, а біотехнологія фактично увійшла в реальність і в будні сільського господарства. Можна далі? Тут така моя улюблена картинка про те, як може виглядати сільське господарство майбутнього. Це екосистема створена і повністю контрольована людиною, але в той же час ця система дуже повторює природні екосистеми, да, коли там ростуть різні типи рослин і тварин, коли зберігається біорізноманіття, і не лише ми говоримо там про культурні рослини і свійських тварин, а ми говоримо про мікробіоту ґрунту, ми говоримо про різних комах, да, і корисних, і некорисних, бо ми не знаємо, хто. Тут же ми говоримо про безвідходні технології або мінімізація відходів в процесі діяльності, широке використання робототехніки, GPS, технологій зондування землі, що безпосередньо пов'язано з авіаційним інститутом, а також сільським господарством. А сюди ж відноситься і точне землеробство, яке допомагає нам Ну, при тому, що точне землеробство вже багато в чому впроваджується, да, зараз воно вже розвивається. А це коли ви можете, залежно від попередніх аналізів ґрунту, висівати, контролювати <clears throat> внесення добрив, робити це диференційовано на одному полі, вносити кількість насіння теж диференційоване, враховуючи вологість, враховуючи попередню врожайність, враховуючи забезпеченість поживними речовинами. Це вже все працює, зараз там допрацьовуються алгоритми, да, але основні принципи ясні і впроваджуються. <clears throat> Також таке поняття, як ферма в смартфоні, це теж напрямок агро-IT, він надзвичайно перспективний, він теж в Україні широко розвивається. Сюди відноситься як ведення, умовно кажучи, польових журналів, коли <clears throat> фермери, агрономи прямо в полі в смартфон або в планшет заносять всі дані від того, коли почалося цвітіння, від того, яких шкідників вони знайшли, від <clears throat> того, які там можуть бути внаслідок, там, наприклад, граду чи пожежі втрати. Це робиться прямо в прямому ефірі, тобто тут же робляться фото, відео, все підгружається в одну базу даних, і аналітики в офісі можуть прогнозувати подальший розвиток подій. А також сюди відноситься є цікавий такий інструмент, який у нас в Kernel розробили. А це коли ви за допомогою <clears throat> телефона і фотоапарата фотографуєте кошик соняшника, і в цьому кошику автоматично рахується кількість насінин. Це здається таким не дуже важливим, але це допомагає визначити біологічну родючість, біологічну врожайність і запрогнозувати, скільки вам треба техніки для збирання врожаю, порахувати логістику, переробку і подальший експорт. А все починається з того, що треба правильно визначити. Плюс це допомагає зменшити навантаження на працівників в полі, тому що раніше це ти маєш зірвати 10 кошиків, порахувати в них насінини, вбити. Ну, типу, це величезний об'єм праці, який швидко не зробиш. І це все вже зараз впроваджується. Але, звичайно, хочеться, щоб все було максимально зручно, швидко, щоб ти міг сфотографувати, а дані вже самі вносилися. Але поки що процес іде. Наступне, будь ласка. <clears throat> Тут я буквально трохи вам окреслю тренди, за якими слідкують в сільському господарстві на 25-й рік, які є перспективними. Чому за сільським господарством активно стежать? Тому що населення землі зростає, кліматичні зміни продовжуються, людей треба годувати, щоб не відбувалося. Да, які б війни і апокаліпсиси не відбувалися, а харчування і виробництво кормів має бути.
Тому зараз велика увага приділяється підвищенню стійкості сільськогосподарських культур, да, розробка посухостійких особливо гібридів, відновлення <clears throat> здоров'я ґрунтів і оптимізація використання вуглецю, а також біотехнології. Наступний. Подивимось на них. Ось надзвичайно важливим є розвиток штучного інтелекту і його застосування в сільському господарстві. Знову ж таки, повторюсь, що це імідж сільського господарства в Україні доволі застарілий, а це одна з найбільш інноваційних галузей. І штучний інтелект, ну зараз це більше там великі мовні моделі, активно використовуються для обробітку великих баз даних, для того, щоб передбачати на основі моніторингу, створювати прогнози, да, від прогнозів врожайності до прогнозів розвитку хвороб. А також він залучається до автоматизації використання техніки. Платформи штучного інтелекту допомагають прискорити створення нових продуктів. І знову ж таки, це від продуктів як техніки, так і до розробки нових сортів і гібридів. Один і в сільському господарстві ще також використовується як аналог медицині, коли нам треба підбирати нові засоби захисту рослин, наприклад, для того, щоб не перебирати всі варіанти в лабораторії, біоінформатика і за допомогою штучного інтелекту зараз допомагає визначити найбільш перспективні речовини, а потім вже перейти до лабораторних випробувань. І тут прямо відбувся значний стрибок, скажімо так, в розвитку. Наступне цікаве, що я можу розповісти, це не таке очевидне, це називається менеджмент вуглецевих викидів. Можливо, ви чули, це теж пов'язано зі зміною клімату. <clears throat> Олексій, можеш переключити? Да, є таке поняття, як карбонові кредити. І сільське господарство зараз не лише джерело викидів, особливо тваринництво, а й стає інструментом поглинання вуглецю. І тому ми позитивно впливаємо на зміну клімату. А карбонові кредити дозволяють переводити це з такої, скажімо, сфери екологічної в сферу економічну, тому що починається Оцінка монетизації поглинання вуглецю, і фермери можуть продавати ці кредити, і, відповідно, ринки вуглецевих квот стають доступними для фермерів, а не лише для великого бізнесу, як це було там, наприклад, зелена сталь, зелені квитки на літаки. Коли ми ще літали літаками, там можна було побачити, на квитках написано, що цей рейс там на 20% більш зелений, та? Тобто там складні механізми того, що він менше впливає на зміну клімату. І це дуже цікава галузь, яка стоїть на стику екології, біотехнології, економіки, політичних студій. <clears throat> Там замішано дуже багато всього. Минулого року я була в Баку на двотижневій кліматичній конференції ООН, яка називалась КОП-29, яка відбувається кожного року, де збираються делегації з усіх країн світу, тобто там 195, 6 країн світу було, і обговорюють дуже практичні питання, пов'язані зі зміною клімату. Да, там проводяться переговори, підписуються документи, які потім через декілька років стають правилами для фермерів. Да, тобто починається все це з начебто таких далеких речей. <clears throat> Також на менеджмент вуглецевих викидів впливає біопаливо, це як біовугілля, так і біодизель, що утворюється при спалюванні. Також сюди можна віднести біогаз, і цей напрямок в Україні активно розвивається після того, як <clears throat> почалося особливо повномасштабне вторгнення, нам треба альтернативні джерела енергії. І наразі в Україні з минулого року, наприклад, вже запущено 3 біогазових заводи, які закачують газ в підземні сховища, і ось чи почався, чи має розпочатися продаж за кордон, да, наприклад, тому що біогаз, він має додаткові квоти, да, тобто він дорожче коштує, його можна продати європейцям за дорожчу ціну, що теж важливо для наповнення бюджету. Можна наступне? <clears throat> Також важливим трендом, те, з чого ми почали, це перехід до відновлювального сільського господарства. Те, що ми говоримо там про ідеальний світ і про ідеальне сільське господарство, яке буде збалансовано, безвідходне, можливо, ми його ніколи і не досягнемо, але в процесі, коли ми будемо намагатися його досягнути, ми зможемо зробити багато винаходів, корисних для людства, і ми точно покращимо ситуацію. Тобто, щоб ви розуміли, є навіть Нобелівські премії, отримані за досягнення, які використовуються для сільського господарства. І їх немало. Да? Тобто це дуже практична галузь, але в той же час в ній багато фундаментального. В <clears throat> В відновлювальному землеробстві дуже багато <clears throat> відноситься як до технологічного розвитку. Про штучний інтелект ми вже говорили, про те, як автоматизація, також відновлення екосистем. Це все починається з якості і здоров'я ґрунтів та водних джерел. А також сільське господарство стале у нас відноситься і фінансові механізми, в тому числі вуглецеві кредити, які я вже згадувала, які дозволяють забезпечувати стабільність цього сталого сільського господарства. Давайте далі. Зараз ми переходимо ближче до біотехнології саме, і потім її продовжать наші колеги і партнери. Це про сільськогосподарську біотехнологію, тому що вона реально знаходиться, знаєте, як на передовій адаптації змін клімату і продовольчої безпеки світу. Тому що ви знаєте, можливо, про те, що коли почалося повномасштабне вторгнення, всі ланцюги постачання продовольства в світі були порушені через Україну. Не лише тому, що ми великий виробник, а тому, що весь світ звик, що є певна <clears throat> спеціалізація регіонів, є північна півкуля, південна півкуля, залежно від врожаю, є, скажімо так, регіони, з якими хтось традиційно торгує, і це все зав'язано в таку світову величезну лінію, таку павутину, да, співпраці, горизонтальні зв'язки. І тому світу знадобилося більше року, щоб це перебудувати. І починаємо повертатися для того, що важливо, щоб виробництва були максимально близько до місць їх використання. Тому ми там цінуємо біотехнологію, да, і доступ до того, що там один з найбільших виробників не лише в Україні, а й в Європі біопрепаратів знаходиться в Україні. І з ним можна співпрацювати прям день в день. А також інновації в сільському господарстві – це і про синтетичну біологію, це про мікробні препарати як засоби захисту рослин. Це, знову ж таки, використання штучного інтелекту в селекції, тому що традиційно шлях селекції одного гібрида займав 20 років. А зараз це можна зробити за 7 років. Знову ж таки, враховуючи те, що можна вирощувати два врожаї насіння в північній і в південній півкулі, <clears throat> можна пришвидшувати тестування рослин, плюс ГМО, те, яке має таку репутацію недвозначну, але все ж таки це надзвичайне набуття людства. І зараз його здебільшого називають як біотехнологічні рослини, біотехнологічні тварини, біотехнологічні мікроорганізми, що натякає нам, що без біотехнологів теж не обійтися. Стимулятори розвитку рослин теж <clears throat> можуть бути мікробіологічними і біотехнологічними. Зараз дуже важливо шукати препарати, які допомагають рости і розвиватися рослинам в екстремальних умовах, особливо це посухостійкість, звичайно, стійкість до хвороб, але ось посухостійкість це стає прям визначальним фактором по всій планеті, і всі зацікавлені в пошуку цих генів і в їх впровадженні. <clears throat> Також біопрепарати можуть бути альтернативою хімічним засобам захисту рослин, але, знову ж таки, вам про це розкажуть більше в наступній презентації. Я буду закінчувати. Якщо у вас є питання, давайте, і вас чекає зараз дуже надзвичайно цікава розповідь про біотехнології і їх препарати в Україні саме для сільського господарства від наших партнерів БТУ.
Дякую, Катерина. Дуже було цікаво.